Сучасна освіта не навчає багатьох фундаментальних речей, які необхідно знати кожному, щоб дійсно досягти успіху в житті. Якою має бути роль освіти? Вона повинна давати цілісну інформацію, розширювати світогляд, відкривати нові горизонти можливостей і давати студентам все необхідне, щоб досягти успіху в будь-якій життєвій ситуації. Справжня освіта повинна давати дорожню карту, як досягти справжнього щастя, благополуччя і загального миру. Сучасна освіта робить це можливим? Не зовсім. В даний час людина отримує знання з багатьох предметів, пов'язаних із зовнішнім світом. Але як перетворити ці знання в практичну життєву реальність, не викладається належним чином. І, що найважливіше, в сучасній освіті повністю відсутнє знання про те, як зробити практичну життєву реальність повною задоволення. Стародавні традиції санатан-дхарми підкреслювали важливість всіх предметів, які викладаються в сучасному світі. Але крім того, ці системи також вчили, як спостерігати за розумовими та емоційними патернами, як перетворювати негативні або нижчі бажання у вищі цінності життя, як м'яко і радісно виходити за межі п'яти почуттів і фізичних потреб тіла, і в кінцевому підсумку, як розпізнавати вищу мету життя через істинне сприйняття атми і параматми. У сучасному світі все це не тільки не викладається, але й багато людей висміюють і відкидають ідею про щось більше, ніж тіло і ум. Однак подивіться на стан світу. Виникло так багато проблем усіх видів. Це відбувається через незнання себе, а значить, через нерозуміння інших і єдності, яка існує між усім. Про вічні та універсальні цінності не замислюються, все стало суб'єктивною правдою. Дурниця, я кращий за тебе, стала настільки поширеною, але в корені невірною, що одна частина великого цілого може бути кращою за іншу. Люди не знають, як досягти зрілості, мудрості і гармонії з усім. Людей не вчать спостерігати за життям, як за цілим, і захоплюватися незліченними відображеннями вселенської єдності. Навпаки, все розбите на фрагменти. І отже, стало настільки відірваним від реальності і простоти життя. Сьогоднішні системи освіти повинні бути просякнуті мудрістю древніх традицій, якщо ми хочемо допомогти світу рухатися до кращого майбутнього. Що таке я? Хто я? Яка мета мого існування? Звідки я прийшов? Куди я йду? Який мій зв'язок із іншими? Хто такий Бог?
Питання такого глибокого характеру повинні заохочуватися, ставитися і отримувати відповіді з любов'ю і мудрістю з раннього віку. Глибокі вічні філософії карма-йоги, дх'яна-йоги, г'яна-йоги і бхакті-йоги можна пояснювати простими словами навіть маленькій дитині. І це повинно стати чимось, до чого кожен має доступ з самого народження. Не вимагаючи від людини боротися з дріб'язковим мисленням, щоб зрозуміти і жити тим, що є її правом від народження, духовним шляхом до повного благополуччя, миру, задоволеності, безпеки, любові і гармонії з усіма, пізнання себе, співчуття і служіння іншим, а також постійне усвідомлення вселенського божественного, яке діє в кожній клітині Всесвіту.